Ви реагуєте безпосередньо і вірите хлопчику, який починає мірятися, блін, тим, чим він грав на фортепіано, з іншим президентом, який на фортепіано тим не грав, але руки у нього точно не з сраки виросли, і він багато чого речей на рівні Російської Федерації зробив грамотно, що стосується з точки зору підготовки до війни. Я не співаю йому дифірамби, бо воно падло, яке, блін, однієї смерті йому мало. Але система працює. І саме головне, треба розуміти Володимиру Олександровичу Зеленському, щоб створити удар по цілях на території Москви, треба розуміти, що навколо Москви пояс протиповітряної оборони здатний в одному залпі знищити до 1000 цілей, які летять. Ви хочете створити безпосередньо блекаут, то ви мусите з 3000 тих ракет, які ви обіцяли, 1000 направити на Москву, їх зіб'ють, друга 1000 ударить безпосередньо по цілях. Але це нереально, бо ми з вами гіпотетично розмовляємо про 1000 ракет. А 1000 ракет – це пускові установки, які ми мусимо мати також, і їх значно не тисячі, і в одному залпі ми не можемо підняти 1000 ракет в повітря. Це також брехня. І також треба розуміти, що ракети – це достатньо дорога річ. І витрачати їх на виконання забаганок президента, ну, можливо, Володимир Олександрович би зрозумів би, що краще знищувати енергетичні об'єкти поза Москвою, знищувати підприємства, які виробляють енергетику, знищувати підприємства, які виробляють цю зброю, і це значно зменшило атакувальні спроможності ворога. Знов таки ж пріоритети в розподілі цілей. А коли ми розповідаємо, що в сторону, в бік Москви полетіли, і що? І що? Так їх збивається тільки навколо Москви, а їх збивають ще поки вони летять. Вони ж не летять там окольними путями, вони плюс-мінус усі маршрути росіяни пробили і очікують, і збивають, бо з радіолокаційними станціями у них там більш-менш нормально, вони власного виробництва використовують, ефективно роблять. У нас є підприємства, які б могли це робити, але держава не закупає ці РЛСки. Також питання, чому? Тому обіцянки, що стосуються блекаутів, залишилися всього-навсього обіцянками, і про них вже ніхто не згадує. Так само, як ніхто не згадує про 3000 ракет, які ми чекали. І вже про ті фламінго ніхто не згадує. Бо коли всплив скандал, коли данці написали запит, а куди ж ви, хлопці, гроші діли?
На ракети, які ми очікували, що ми вже там всю Москву знищимо. Також цього немає. На жаль, поведінка керівника країни в певних моментах викликає занепокоєння з точки зору сприйняття правильно розуміння ситуації і поведінки по відношенню до ворога. Не лякати треба, а готувати промисловість, накопичувати ресурси і бити, не афішуючи, в тому напрямку, де нас не чекають і коли не чекають. Оце була б справжня поведінка Верховного Головнокомандуючого.
Я хочу ще повернутися до цього скандалу з Ваганяном, де він фактично розкрив, як всі процеси відбувалися в Службі безпеки України. Коли голова Служби безпеки України, ну, з його слів і з тих матеріалів, які він надав, фактично в своєму кабінеті перераховує кошти і про ці схеми тиску, і викачки грошей. Як ви вважаєте, звільнення Василя Малюка, воно якось може бути пов'язано із цими схемами?
Дивіться, складне питання. На жаль, з моменту функціонування незалежної України і створення Служби безпеки України як дубліката або колишнього КГБ, да, це пішло якраз в питання економічних спроможностей по заробітку для певних керівників цієї системи. Не тільки керівників, а всіх, хто йшли в економічному напрямку. Вони система, яка захищала питання національної безпеки, що стосується боротьби з шпигунами і захистом державної таємниці, перейшли більш на такі цікаві і прибуткові моменти. І це було при всіх президентах України, не тільки безпосередньо при Зеленському. Давайте реально дивитися на речі. Що стосується уже керівництва пана Малюка, я ціную спроможність Малюка під час війни організувати процеси по якісному боротьбі з шпигунами. Звичайно, не з усіма, і не завжди Малюк міг зробити те, що він хотів, а те, що йому дозволяло зробити. Про якісну роботу з своїми підрозділами на фронті, бо сприйняття в багатьох бригадах, коли приїжджає підрозділ СБУ «Альфа», і коли приїжджає підрозділ ГУР під різними назвами, то до СБУ «Альфа» завжди вони відносяться настільки добре, якісно, бо там нема пантів і нема оцього, блін, шарма незрозумілих. Бо завжди, як приїжджає команда з вулиці Електрика, вони завжди кажуть, якщо в них щось не складається, вони кажуть, це не наша тема, ви нічого не розумієте, це державна таємниця. Ну, ці панти ми проходили ще лейтенантами, коли в спецназі служили, як вони щоки вміють надувати. Нічого не змінилося з тих часів.
А що стосується Малюка, за що його там зняли? З моєї точки зору, все ж таки Малюка зняли за те, що він не зміг реалізувати забаганки президента, розглядаючи Службу безпеки України, президент розглядав її як власного пса, який порвав би всіх і вся, особливо в питаннях Міндічгейту. Але Міндічгейт склався, і ми ж розуміємо, що вже виходило на фінішну пряму по висвітленню певних прізвищ значно більшого оточення до президента. Але політтехнологи у президента спрацювали добре, зіграли в такий потужний пас. Спочатку зняли Єрмака, потім призначили Буданова. І суспільство радісно заплескало в долоні і сказали: цар розумний, бояри козли. От бояри всьому винні. І все, вже всі забули, все простили. А те, що президент ще швиденько підчистив хвости із своїх друзів, швиденько позбавив українського громадянства, і тепер ми їх не можемо отримати з Ізраїлю, навіть якщо там ми подамо документи на їх екстрадицію, бо він власних громадян не видає. От і все. Тому питання не в Малюку. Малюк – це один з гвинтиків системи. І ця система заводиться не Малюком, а заводиться тим, хто очолює ці процеси. І тут питання не на Володимирську, а тут питання безпосередньо на Банкову.
Тому от після ось цих всіх скандалів я не розумію, я розумію, що президент може і не поїде в Давос, але туди все одно полетить наша делегація, хтось буде. Якісь переговори, перемовини якісь певні будуть відбуватися, в економічному плані в тому числі. Як пояснювати інвесторам, щоб вкладали сюди кошти?
Не будуть вкладати, дивіться. Не будуть вкладати, поясню чому. Дві причини. От я в вересні по цим же питанням ми працювали в Сполучених Штатах. Людей, компаній, фірм, які хотіли вкласти гроші в Україну, бляха, дуже велика кількість. Але два фактори, які зупиняють. Перше, незакінчена війна з Росією, і ніхто не буде вкладати навіть в простий там ларьок для виробництва Кока-Коли, для продажу Кока-Коли за рахунок Кока-Коли, до речі, яка так і не вийшла з ринку Російської Федерації, просто змінила назву і далі виробляє, платить податки, а ми всі радісно п'ємо Кока-Колу і кажемо, яка смакота. Так ми ж платимо, п'ємо кров, пробачте, бо ті гроші, які Росія платить, в Росії платить Кока-Кола, це не один мільйон, а й не одна сотня мільйонів доларів податки. Тому краще вже, пробачте, не рекламуючи живчик, краще пити вже живчик. Все ж таки, хоч совість буде чиста. Але питання не про них. Питання полягає в тому, що Ми можемо чогось досягнути тільки в тому випадку, коли ми будемо чітко розуміти, що нам треба зробити і як треба зробити. І тоді американські партнери будуть реагувати. Перше, реагувати на те, що, ну, війна закінчиться, готові вкладатися, але є нюанси. Вони ще дуже яскраво вміють читати, дуже потужно читати яскраві такі статті в американській пресі, в американських засобах масової інформації, що стосуються корупційних складових всередині нашої країни. От також от таке питання. От дивіться, у нас пройшла таким легким таким мазком пройшло питання, що арештована група певних там спеціалістів, як військових, так і бізнесменів, які вкрали 1,3 мільярда гривень на закупівлю і виробництво протипіхотних протитанкових мін. Пам'ятаєте, яка була істерія влітку, коли ми сказали, ми виходимо там з конвенції, протимінної конвенції, у нас все тепер буде в супер-дупер. Можливо, в когось і було той, хто гроші вкрав на виробництво мін, але мін нема, або вони такі неякісні, що вони просто не спрацюють. Так ми навіть не знаємо прізвища всіх негідників. Зверніть увагу, що у всіх складових нема прізвищ. Чому? Вони розмазуються. Коли ми чітко будемо розуміти, хто ворог, хто гад, хто крадій, сприйняття, і що він народився в тому селі, вчився в тій школі, жив на тій вулиці, ми тоді будемо сприймати загрозу реально, і будь-який громадянин буде це сприймати реально. А коли десь хтось і ні про що, то і нема ступені загрози. Але владі це не потрібно, бо таких скандалів у них дофіга, і тоді багато може така яскрава, знаєте, картина складатися з корупційних скандалів по всій країні. І куди не плюнь, будуть виникати прізвища, які наближені до Банкової.
От я повернусь знову до цієї теми кадрових призначень. Ми знову ж таки дивні. Президент рік тому звільняє Кубракова з своєї посади. Більше того, ці люди фактично, ну, вони, пам'ятаєте, Найєм, Кубраков, вони ж мали забезпечувати захист енергооб'єктів. Зараз він його призначає радником. Чи це перетасовка після Єрмака? Чи таким чином вирішили його сховати на рік, а потім повернути? Чи лава запасних маленька?
Дивіться. Та лава запасних вже взагалі у них відсутня.
У них вже, я не знаю, <laughs> Шмигаль вже повнократно, от я не знаю, там у вас є значно більше друзів народних депутатів. Хай вони подають на розгляд на Верховну Раду введення нового звання «Заслужений міністр України». Да, от він вже, мабуть, там, я не знаю, яким міністром охорони здоров'я хіба що не був. А теж на всіх міністерських посадах і на кріслі прем'єр-міністра він був. І саме головне, це ж, ну, анекдотична ситуація. Ти дивишся, блін, і коли він виходить і каже: от такі проблеми в енергетичній системі, от такі от недопрацювання, от такі от козли. Алло, шановний, а не ти був прем'єр-міністром і енергетика підпорядковувалась тобі? Що ж ти про той момент мовчав? А тепер ти тут став борцем за справедливість? Блін? І оце от просто, як, знаєте, українське є прислів'я, ти йому хоч в очі сси, він буде кричати «Божа роса». От вони про Божу росу. Вони приходять, починають викривати схеми, хоча були самими активними учасник цих схем. Або, власне, бездіяльності. Ну, там же ж бездіяльність завжди була не безкоштовна. На той бездіяльності заробляли страшні гроші.
Так в тому і справа. Знаєте, ми з вами неодноразово зачіпали цю тему пам'яті наших героїв і того, чи рік тому, чи півтора року тому, коли виникла ця тема будівництва Національного військового меморіального кладовища, яке збудували на болоті. Тут з'ясувалося, що там...
Це там, де копачем хлопці з каналу Ісландія копачами працюють.
Так. Ну.
До речі, ну, мабуть, непогано заробляють. Ще й державні кошти, та й ще, може, пробачте, родичі загиблих, що там же ж дякують окремо.
До речі, опубліковано... Там 24 чи 27 тисяч гривень в нього вклад був. І ось зараз з'явилося повідомлення від Національного військового меморіального кладовища. Державна установа повідомляє, Володимир Петров, який обіймав посаду провідного фахівця відділу з питань комунікацій та інформаційних технологій, звільнений 20 січня 26-го року. Так швидко звільнили, а 2 тижні відпрацювати.
Знаєте, ці два негідника, Петров і Іванов, блін, це окреме питання, що скажу так, що навіть не хочу про негідників говорити будь-що. Сподіваюсь, час розставить крапки над «і». І як там я казав, що по правій стороні Хрещатика ще є вільні дерева.
Ну і про те, що на фронті відбувається, як ви оцінюєте зараз? Ми бачимо певний тиск, а він і не вщухав цей тиск, він продовжується. Запорізький напрямок, Покровськ, Гуляйполе, Харківщина. Як ви оцінюєте зараз ситуацію?
Запорізький напрямок і Гуляйполе – це один той самий напрямок, це перше. Дивіться, три ділянки, які викликають у мене занепокоєння. І, на жаль, в багатьох випадках моє занепокоєння потім реалізовується, блін, в відступах певних підрозділів Збройних сил з певних територій. Бо все можна передбачувати, і аналіз дій ворога завжди приводить до того, що ми розуміємо, що і як вони будуть робити. Чому не здійснюється протидія? Ну, до військових може бути багато питань тільки в тому випадку, коли у них бригади будуть укомплектовані нашим верховним головнокомандуючим хоча б на процентів 80, коли кількість снарядів буде рахуватися боєкомплектом, а не снаряди поштучно, коли кількість дронів і операторів цих дронів буде просто зашкалювати, коли вся техніка буде обслугована і забезпечена за рахунок волонтерів, за рахунок держави. Поки що, на жаль, цього немає. Наступне, коли 57-56-річних вилавлюють і зразу відправляють штурмову піхоту, ну це насторожує. Це місто Герой Кременчук став найкращим на останніми тижнями, коли підтягнули тих, хто навіть за своїми фізичними даними не могли служити в радянській армії або служили обмеженим. Але для Збройних сил України вони потягнули. Наступне питання. Мене непокоїть, все ж таки повернемось до фронту, а не до питання комплектації фронту. Мене непокоїть все ж таки Лиманський напрямок, так? Сіверськ ми прошльопали, проспали, і ніхто відповідальності не поніс, і ми не розуміємо, як так сталося. Наступне, але загроза на тому ділянці не залишилася, і, на жаль, не буду називати номера бригад, але дай Бог їм утриматися на цих ділянках. І з боку Святогірська активізація ворога пішла, і з іншої сторони, з боку Лиманська, все показує, що тягнуться і планують вони рухатись на Славянськ і потім створити передумову для блокування того ж самого Краматорська. Сподіваюсь, в Краматорську робота по підготовці міста до оборони полягає не тільки в спроможності забезпечення фортифікаційному відношенні, а й створення відповідних роззосереджених запасів медикаментів, їжі, питва, боєприпасів в разі міських боїв, щоб потім дрони не обрізали всю логістику, і ми через тиждень там не звернулися. До речі, ніхто не заважає наразі додатково будувати додаткові дороги захищені для здійснення забезпечення потреб фронту. Поки що я це не бачу, щоб це робилося. Тому для мене Лиманськ, Краматорськ – це вже як один напрямок, реально. Що стосується Покровсько-Мирноградського напрямку, це те про стара мрія росіян вийти на Добропілля і закрити Краматорське угруповання, ну, мінімум хоча б в кліщі. Що стосується Запорізького напрямку, ворог на даній ділянці готується до активізації наступальних дій, вони і там непогано рухають, вони туди зараз прикидують десантників, і пішла потужна поставка снарядів калібру 152. Снаряди калібру 152 – це якраз для активних наступальних дій, для прориву на одній з ділянок. Тому, сподіваюсь, військове керівництво на це зверне увагу. Це по фронту от поки що все.
От поки ми з вами говорили зараз, і з'явилася новина, що Служба безпеки України відкрила кримінальну справу проти Володимира Петрова за статтею «Державна зрада». <laughs> Ось така новина.
Сподіваюсь, до суду ця справа дійде.
Ну, там серйозне звинувачення, як описується. Будучи блогером, телеведучим, а також продюсером ТОВ «Люмпен Продакшн», діючи на шкоду суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності, обороноздатності, державній, економічній, інформаційній безпеці України, використовуючи власні ресурси, надав іноземній державі Російській Федерації допомогу в проведенні підривної діяльності проти України, тим самим вчинив державну зраду в умовах воєнного стану.
Єдине, хотілося б додати, дуже мені подобається фільм. Він хоч і радянський, але там є дуже класна фраза. Фільм називається «Напарник». Пам'ятаєте, так? Там Смірнов і Дем'яненко грають на будівництві.
Угу.
І коли тут приходить бандюган, якого там на 15 діб закрили, каже, у вас, каже, нещасні випадки на стройці були? Каже, ні, будуть. Оце мені дуже хочеться почути, що був нещасний випадок, і проблема кримінальної справи закрита за відсутністю обвинуваченого, тому що був нещасний випадок на будівництві. Все.
Сергію Григоровичу, дякую вам за сьогодні, дякую за стрім, дякую, що долучились.
Дякую за гарні питання. Ще раз кажу, дякую нашим силам протиповітряної оборони за гарний результат. Я розумію, що ворог і далі буде намагатися наносити удари, і у нього сили засобів значно більше, ніж, як казав наш керівник з вулиці Електриків, що у них вже все закінчилося ще восени 22-го року. Ніхрена нічого не закінчилося, і поки що, на жаль, за той час, що з 22-го року пройшла, за ті гроші електрики могли викупити все керівництво всіх підприємств і зробити величезну диверсію. Грошей немає, диверсії немає, результату немає. Ну, це таке. А дякую всім, хто нас дивиться. І ще раз скажу, шановні громадяни, все ж таки дякую тим, хто нас дивиться, і їх більше і більше. Дякую ті, хто читають мої пости, і їх також більше. Тільки останній пост за 3 дні набрав більше ніж мільйон переглядів. І якраз це стосувалося питань протиповітряної оборони і підтримки протиповітряної оборони. Ми мусимо змінюватися в кращу сторону, бо якщо ми не будемо змінюватися, ворог нас змінить в гіршу сторону. Тому плечем опліч вперед до нашої перемоги. Дякую.